На жаль, обстріли почалися о п'ятій ранку і продовжувалися до восьмої години ранку. На сейчас ми нарахували двадцять два обстріли, двадцять два прильоти по різним районам міста Харкова. На, на жаль, постраждали цивільні об'єкти. Я маю на увазі, що постраждала лікарня, поліклі-, поліклініка. Крім цього, постраждала школа, постраждали житлові бу-, будинки, відділення нової пошти та виробни-, виробниче підприємство міста Харкова. На жаль, ви знаєте, є, і хочу сказати, що на теперішній час у лікарні знаходяться сім постраждалих. На жаль, одна людина загинула, і зараз розбирають завали працівники Де Ес Ен Ес, і будемо бачити, що там. Так, окупанти б-, били по Харкову ракетами Ес триста, це ті ракети, якими вони завжди б'ють по Харкову. Крім цього, були зафіксовані прильоти ракет ікс двадцять два. І хочу сказати, що дійсно повітряна тривога пролунала у три тридцять, і була можливість у людей сховатися. Але хочу сказати, що, що стосується того, яким, як обстрілюють місто Харків, це ракети Ес триста, як я вже казав, то вони час дольоту до міста Харкова десь приблизно сорок секунд, і тому повітряна тривога лунає після того, як вже почалися прильоти. Але повітряна тривога, як я вже сказав, пролунала в три тридцять ночі. Так, дійсно, спочатку була проблема з електропостачанням для міськелектротранспорту. Зараз все працює за розкладом. Ми зробили таким чином, що змінили певні маршрути, але на теперішню годину все ми усунули і електротранспорт працює за розкладом.